Отака комірчина Гаррі Поттера під сходами. І тут розмістився інвертор. Не дивіться, що він в куточку, там є місце, куди йому дихати і куди видувати. Так що з охолодженням все окей. Стоїть інвертор LuxPower S N A п'ять тисяч п'ять кіловатний, акумуляторна батарея Delong Top п'ять кіловатна. Підключено до щитка, отут акуратненький кабельочок трошки видно, а далі все підключено. Зараз ще тут притягнемо, щоб воно акуратніше висіло. Батарейка в стані поставки сорок дев'ять відсотків, зараз включено на зарядку. Буде працювати як джерело безперервного живлення, якщо у людей буде доступ і бажання на балконі чи на даху поставити собі панелі, бо це останній поверх, то люди додадуть. Буде працювати все окей при відключенні світла. Світло відключилось. У квартирі лампочки навіть не блимнули, все окей, все продовжує працювати. Після включення знову затримка по реле, потім затримка по інвертору, потім переход на живлення і автоматичний перехід на заряд батареї. Інвертор побачив мережу і починається заряд батареї. Невеличкою затримкою починають крутитися кулера. От ми бачимо напис A C Charge і один шістдесят кіловат качається в батарейку. Можна трошки збільшити, але ми не будемо перевантажувати мережу будинку. Кого цікавить монтаж таких систем, звертайтесь.